Майдан для мене це та історична крапка, дуже серйозна для України, да? Яка досі не розкрита і, на жаль, час іде, час минає, вже 10 років пройшло, а ніхто серйозно цим вопросом не займається. Пам'ять уходить, вона стирається. Да? От я пам'ятаю кожен день майже. Майдан же ж він просто так не начався. Він же готувався і готувався задовго. І були організації, там ціла така у нас була протестна тусовка в Києві, що готувала цей Майдан. Ми розраховували час, ми розраховували період часу, коли це почнеться, які події повинні бути в правительстві, да, які у нас події будуть міжнародні. Бо, розумієте, коли піднімається мільйон або більше людей, це стається не просто так. Це повинні бути дуже серйозні події. І Майдан почався від стели, що була на Майдані. Він почався, як коли подали ми письмо в КМДА, це Київська міська державна адміністрація, да, о проведенні цієї події. Подали ми лист, як положено по закону, за місяць і довго чекали на відповідь. Тому що там могли бути якісь питання, могли щось закрити, щось нам. Але явочним порядком цей лист прийшов, він був зареєстрований, ми не отримали ніякої відповіді. І сталося так, що він був легален. А в цьому листі було написано, що ми збираємося там о такій годині, в такий день, в такому місці на 10-ту роковину помаранчевої революції. І наша мета – реконструкція подій 2004 року з встановленням палаток і перекриттям доріг. Я навіть пам'ятаю цей лист, <laughs> бачите. Так воно і пішло. Було дуже важко. Були і провокації, серйозні провокації, і перехвати мікрофону, перехвати влади над людьми. Майдан уводився то в одну сторону, то в іншу сторону. Він затухав, а діти танцювали, там гімн співали. І було видно, що політична сутність Майдану, вона відходить. І Ота сама крапка була, це коли побили дітей. Я не знаю, був би Майдан, якби дітей не побили. Можливо, тиждень-два вони потанцювали, померзли і розійшлись. І ніхто б там особливо не підтримував. Але коли сталася ця подія, тоді вже зібралися кияни. Вийшли на наступний ранок на Михайлівську площу. Там теж з тою площею не все так було просто і дуже цікаво. Там теж вже определенні персонажі політичні вже зробили трибуну, щоб не пускати нікого до мікрофону, щоб управляти людьми. Ну, я тоді цю трибуну відбив, перехопив управління трибуною, і ми запустили політиків. І тоді був захват КМДА, тоді пішли на Банкову, розпочався Майдан. Коли ми захватили Київську міську адміністрацію, то спочатку я був комендантом КМДА. Там ми збирали самооборону, там ми паралельно з Радою Майдану, да, там також формувався спротив. Дуже багато було цікавих таких речей, що говорять хорошо, героїчно про нашу опозицію, що підтримала Майдан. Дуже багато було таких речей, що історія повинна знати, але не дуже приємно про них згадувати. Була і зрада, було все. Ми чули, як працюють винтовки по звуку. Ми вже люди з досвідом, і, слава Богу, 7,62 калібр від калібра 12,4 я легко. Це як мухобійка і гаубиця, розумієте? А було ще таке, ми перехопили по рації волну, по якій спілкувалися снайпери. І коли ми почули оці вистріли з тяжолого калібру снайперського, тоді снайпери оті, що побили хлопців з Небесної Сотні, вони і посипалися. І була тиша. Пострілів було три. Всього. Три постріли. Вони закінчили тему снайперів, що виступали на боку Януковича. Що це були за постріли? Хто були ці герої? Да? Ми не знаємо. І я вам не скажу. <laughs> І ми розуміли, що після Майдану не буде у нас миру, не буде у нас такої можливості, що буде війна з Росією. Ми знали, що буде у нас захват Криму, але ми подумати тоді не могли, що вони підуть на Донецьку, Луганську область. В свій час ми зробили дуже багато, щоб з Майдану сотні не пішли на Крим. Бо ми прекрасно розуміли, як працює російська пропаганда і що це буде. І наскільки пропагандою там отравлен народ в Криму. Що це тільки підільє масло в вогонь, і толку з цього не буде ніякого. Ми просто людей останавливали. І на Крим жодна сотня, жоден, хто там був на спротиві на Майдані, на Крим ніхто не пішов. Бо всім пояснювали, що це не можна. А з Тайрою ми познайомились ще задовго до Майдана. Вона теж була в тій же самій протестній тусовці. Да? Вона завжди була на всіх наших заходах з сумкою, де були бінти, де була зеленка, де був спирт, де були якісь там у неї таблетки, де була вата. От. І якщо хтось з хлопців попадав під Беркут дуже жорстко, то вона допомагала там перев'язати. Бо вона ж дівчинка така не дуже проста. Вона ж президент Федерації айкідо України. То вона могла врізатись і з Беркутом, і з ким завгодно. І я бачив на відео, як там такі дядьки відлітали від неї, що мама не горюй. Да, ми Юлю, це ж Тайра, а це ж Юля Паєвська, да, ми її дуже поважали. Така худенька, хороша, ми ж скільки раз були разом і на днях народженнях, там різні якісь зустрічі, все. Скромна дуже дівчина, але дуже і геройська. Вже якщо взяти 16, 17, 18 рік, я не кажу про її героїчні поступки в 22-му році в Маріуполі, да? Що вона пішла як медик з хлопцями пішла в полон, розумієте? То вже був такий піар, всі її знали хорошо, добре, розумієте? У неї вже був такий імідж. Воно їй все паралельно, розумієте? Воно, оці медні труби нашої Тарочки, Юлі Паєвської, все оце так. Пролітає мимо ушей. Вона робить свою справу, вона знає свою справу, железна дисципліна у неї в підрозділі. Во, і дуже багато хлопців вона спасла.
Так що вона дуже сильна духовно, розумієте? Бо я бачив, як люди від цього, що вони герої, що вони там п'яшуть, що вони ламаються. Да. А для неї це все паралельно. Пойте, розказуйте там, що завгодно, як завгодно, треба робити справу і все. Була впевненість в тому, що останешся живий. Оцього, я думаю, достатньо, да? Тайра поруч, все нормально. Дуже давно я ж був членом партії Української республіканської, членом Центрального провіду, Центральної ради. Так що ми спілкувалися дуже близько, постійно. Розробляв я новий проєкт уставу партії. Ну, так вже не сталося, бо і вже Левка немає. Помер наш Левко, на жаль. Дуже геройський, дуже геройська, сильна людина. Він ніколи швидко не приймає рішення. Все настільки розважливо, розумієте? І він настільки, от така різниця. Дуже багато таких от наших українських дідів, українських націоналістів, да? От носять такі вуса, як у діда Левка, да? Вони там, от Левко, наш прапор, все таке інше. Але він зовсім, зовсім, якщо зрівнювати їх і його, да, це різні люди. Він мене дуже добре зрозумів, коли приймали україномовний закон. Я тут в Кривому Розі все кинув, бросився на поїзд і поїхав туди. Бо я розумів, що підписання цього закону створює дуже серйозні, потужні умови для подальшого розколу України, що буде серйозна війна. А тоді багато хлопців, вони біля Європейського дому голодували, були з цими пов'язками, там кричали, там з транспарантами, там такі завзяті. Але ніхто з них так і не відповів на моє маленьке питання. А чому за цей закон партія регіонів проголосувала в повному складі?
Розумієте? Висновок. Оце поділення, бо там в тому законі нічого такого немає. Там нема, що там російську мову якось там ущемляють. Ні, він нормальний. Але потрібно було гасло, потрібен був якийсь момент для розвитку пропаганди. І його створили. Розумієте, його створили. А це ж потім розділяй і властвуй. І чому я це розповідаю в сенсі про те, що ми зараз, я розказую про діда Левка нашого, він тоді мене не зразу зрозумів. Бо, розумієте, тоді ми зібралися на офісі, підписали цей закон, а я от так контр, да, сказав, що мені це не подобається. Потому, потому, потому. І Левко Григорович мене тоді не підтримав, але пройшло дуже небагато часу. Ще не було Майдану, ще не було війни, да? Ще не було Криму, всіх цих подій. Але біля цього україномовному закону, біля нього, розвивалось дуже багато таких пропагандистських шаблонів, що дуже сильно працювали по сходу України. І він це бачив. І ми якось сиділи, сиділи у нього на дні народження в Хотіві, сиділи, розмовляли, балакали, і він мені сказав: Володя, ти, мабуть, тоді був прав. Зараз у мене вже не дуже, а я так діда раніше мог його голосом <laughs> розмовляти, бо дуже, дуже добре пам'ятаю його інтонацію таку. Ти, мабуть, був тоді прав, що це хибна була річ. Ну, це розмова була не зі мною. Коли ми їздили, повезли Левка Григоровича в АТО, ця думка була тоді, знаєте, йшли оці мінські перемовини, все таке інше. А вони ж просто теж не так просто розпочалися, бо на той час ми відчували, що ми сепарів додавлюємо, розумієте? Вони дрогнули. Вони тоді дуже переживали, що буде з Кримом, як там буде по Криму міжнародна спільнота, що там буде робити, які санкції, яка буде реакція, воно ще було не на часі. І задумка тих перемовин мінських була в першу чергу з російської сторони.
Щоб нас притримати. І ми ж діда туди повезли чому? Щоб він розказав хлопцям, що хлопці, не потрібно бросати фронт і їхати розбиратись з цього приводу в Київ. Не на часі. Зараз ворог у вас тут. І він тоді дуже добре це сказав. Це є в фільмі. Ну просто так, розумієте, як в камні набив оці свої слова.
Оцей період, який ви зараз робите, це створення величезної історичної віхи. Ця величезна історична віха ділить нашу історію на 7 століть попередніх, коли ми не мали своєї держави на всій нашій території, і майбутнє тисячоліття великої України. І якщо українцям прийшлось 280 років допомагати Росії будувати імперію, то тепер доля України полягає в тому, щоб розвалити Російську імперію. І то, що ви робите, ви її підточуєте і ви її знищите. І це буде друга фаза дезінтеграції або розвалу Російської імперії, в результаті якої вийдуть із-під влади Москви автономні республіки і там інші національні округи і області. Таким чином усвідомлюємо надзвичайну цю важливість. І я радий, що ви, власне, із середовища борців виникло гасло, яке мене завжди нагріває. Краще згинути в бою, ніж повернутися знову під московське колоніальне ярмо. Ось гасло. Воно є доповненням до того, що я їздив і говорив і студентам, і старшокласникам, і всюди, де міг. Нація, яка не хоче посилати синів на смерть за національну свободу, така нація не буде мати незалежності. Бо національна свобода – це найцінніша, найдорожча, найкоштовніша ідея в світі. Дорожчих ідей у світі не існує, як національна свобода. Отже ж, плата за національну свободу пов'язана із жертвою, і з кров'ю. Ви кров'ю своєю благословляєте національну свободу, і я дякую вам, ну, від моїх борців за волю України, які йшли мирним способом, але сиділи по 15, по 20 років, і я 25 років відсидів. Бажаю вам доброго здоров'я і перемоги над нашими ворогами. Слава Україні!
Це мужність Левка Григоровича. Це, розумієте, в машині, в бойових умовах бути уже майже в 90 років без якихось там побутових речей, в його віці, з його здоров'ям, це був героїзм, розумієте? По-іншому я це не можу назвати. Бачите, так якось, виходить, склалося у мене логічно, що після фронту, після демобілізації я зараз буду викладати базову загальну військову підготовку. І мені це подобається, бо ми отримали програму, вона більш-менш вже така адаптована, вона сучасна, так? І дуже хочеться все зробити, щоб... Бо я не вірю в те, що от війна закінчиться, розумієте? Я не вірю в те, що у нас буде сталий мир з Росією на дуже якийсь довгий період, поки вона не розвалиться. І нам потрібно підготувати нашу молодь, що ті хлопці, що підуть колись захищати, щоб вони мали якийсь досвід передати фронтовий. Це і тактичний, і медичний. Розказати, що це, от я спілкувався на цю тему з багатьма, ну так, ну це не веселоще, да, це не забава. Але це життя, розумієте? Там і такі ж і гумор, і хлопці щось смачненьке готують, і щось придумують, і воюють. Вони живуть повною життю. Ще до того, що вони ще й герої, розумієте? Тобто пояснити, що це не просто страх і ужас, як Деймос Фобос, да, у Марса. Вот. А це таке собі життя. І достойне. Так склалося історично, показує, розумієте, що молодь, Вона завжди готова до дій. І дуже добре, що в Україні, от я нормально ставлюся до тих хлопців, що, допустим, він вважає, що він, ну, не зможе він воювати, знаєте. Ну, такий собі, ну, допомагає фронту. Ну, у кожного свій блокпост, розумієте? Хтось допомагає, хтось воює, хтось молиться, хтось ще щось робить, хтось сітки в'яже, хтось возить туди допомогу, да? Хтось лікує. А є такі казаки, розумієте, що о, буду воювати, йдуть воювати, все нормально. То в Україні так і було, козаки і гречкосії, да? І ще я не пам'ятаю, який атаман сказав, гетьман каже, якщо ти козак, ти ще не думай, що у тебе син козаком буде. Бо казаком це треба народитися. І ще, якщо ти казак, ти ще можеш народити гречкосія. Так що ти не обіжай того гречкосія. А у того гречкосія ще може син казаком народитись. І за рахунок цього українська армія, тоді казацька армія, мала таку сильну потужність, що кожен воїн, він коштував там 10 татар або сотні москалів. Так що я впевнений в тому, що є у нас багато і козаків, є у нас багато, багато і гречкосіїв, що гречку посіють і допоможуть фронту. І якось воно так і буде, бо це наша молодь. Вона родилась на цій землі, вона знає нашу мову, вона знає нашу історію, а вона ще була закладена там дуже давно до нас. Все робиш правильно. Діду, робимо так, як ти казав. І все, що ти казав, так воно зараз є. І дай Боже, щоб воно так було. Ми ще до цього підійдемо. Ти ж казав не тільки, як воно зараз буде, а як буде там через роки, через століття. Дай Боже, щоб так і було. Ну, ми бачимо, що все виходить. Сонечко. Та вона гарна, класна молодь. Розумна. У мене таке, коли на них дивишся, коли вони з пультом від дрона, да? Що вони з цим пультом народжуються, знаєте, у мене так не виходить.
В общем, була така ситуація. В общем, на передовій там люблю щось таке цікаве приготувати в тих умовах таке, що ну просто там таке не готується, розумієте? Ну немає. І оце ж своїх любих літунів я що то зраночку розбудив, судочки їм склав, розумієте, відправив на роботу воювати. А сам же ж сів, оце, це ж четверта ранку, що далі робити? Дивлюсь, все наготовлено, все нормально, багато. А нам мішок яблук привезли. Думаю, що з ним робити? І ось поруч мішок з мукою. Ну, і яйця є там от багато, там цукор є. Думаю, що робити? О, шарлотку зроблю і придумав так зробити її на сковородці. Розумієте? Потім нема цього розпушувача тіста і ванільного цукру. Ну, думаю, зараз поїду, це ж поруч Авдіївка, я там, щоб ви розуміли, там 2, 3, 4, 5, 6 кілометрів від передка, і там вже в селі можна і магазинчик знайти, там і люди живуть, там все, ну, нормальна цивілізація. І я ж тоді поїхав з хлопцями в магазин, такий собі, знаєте, такий сивий бородатий дядько з автоматом, тільняшки. От, захожу в магазин, а там якраз стояли розвідоси наші, ну, розвідники, да? Но вони вдіти як рождественські йолки, знаєте, тут у них 3D оце на голові, тут у них там булпапи висять тут, ну, там страшне, там такі, ну, і вони собі заказують такі речі, знаєте, достойні там настоящого чоловіка, там кава, там енергетики. А я такий іду оце в тільняшки, оце в пікселі штани, да, з автоматом сивий, бородатий. Підходжу, каже, а мені, будь ласка, цей ванільний цукор і розпушувач тіста. Раз, така тиша в магазині, знаєте, я дивлюсь на них, на себе. Думаю, оце воїни, а я хто такий, да? Ну, блін. У них енергетик, кава, у мене розпушувач. Я дивлюся, дитинка оця продавщиця, знаєте, на мене дивиться. А що ви таке? Я говорю, та мені стидно, каже, відчуваю себе, як в молодості, коли в аптеку за презервативами заходив. Вона як почала сміятися, та нічого, нічого, каже, мені б такого чоловіка. Так, знаєте, оце, щоб оце познайомитись з молодою продавщинею, да, такому воїну, як я, оце треба, знаєте, не портвейн спрашувати, а ванільний цукор і оцей розпушувач тіста. Ніколи не здаватись. Це, знаєте, чому ніколи не здаватись? Це в дитинстві мене навчав і грати в шахи мій сусід. Він був тренером по шахам, він там гросмейстер, якийсь чемпіон, теж наш місцевий.
І коли у мене случайно получалось зробити якийсь хід такий, що його зацікавив, да, він казав: "О, Вовочка, як у нас все плохо, а у тебе все добре". Каже, але у мене так все плохо, так все плохо, що треба подумати, що же в этом хорошого. То можу вам сказати, що в будь-якій ситуації, навіть в самій поганій, да, обов'язково щось буде хороше, щось буде добре. І тому до цього треба ставитись, ніколи не здаватися. Все можна вирішити. Здоров'я, життя, перемоги. І після перемоги, щоб ми всі зустрілися, і щоб я шашликів нажарив, і шарлотку.